Всім привіт, це ВашКар. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Megane чотири комплектація Intense. Автомобіль з мінімальним пробігом сто п'ять тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний, сто відсотків механіка, один і п'ять дизель, K дев'ять K надійний класний двигун. Далі я вам покажу все більш детально по автомобілю. Спочатку, як завжди, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, вашкар точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті у нас будуть всі посилання, також фотографії на цей автомобіль. Також є вибір різних автомобілів, регулярно приганяємо. Тому, кого цікавлять автомобілі з оригінальними пробігами, переходьте на сайт, підписуйтесь, слідкуйте, Viber, Telegram також. Так, дивіться, зараз я вам покажу цей автомобіль більш детальніше. Спочатку зовні, потім всередині, щоб у вас була вся інформація про цей автомобіль. От в такому візуальному стані автомобіль, весь рівненький, у гарному доглянутому стані. Мінімальні пробіги зараз знайти важко. Залишилось вже не так багато таких автомобілів, але ще є. От в такому стані автомобіль. Дуже класно, сучасно виглядає. Цей колір дуже класний, мокрий асфальт. Так, по гумі це зимова гума. Позаду також зимова гума.
Так, зараз покажу ще по дискам. По дискам тормозним мінімальний знос, колодочки видно, що замінені. Попереду в нас також диск недавно мінявся, видно, і колодочки також тільки замінені. Так, до речі, покажу відразу по ТОшки на сто п'яти тисячах, ні, на сто тисячах було зроблено ТО, замінено масло фільтра, тому автомобіль доглянутий. Пробіг перевіряється, комп'ютером по блокам, все супер, все надійно. Так, у нас от по двигуну все сухенько, як завжди, K дев'ять К, один із самих класних надійних двигунів, економічний, недорогий в обслуговуванні, тому кому потрібна надійність, економічність, то самий класний вибір таких автомобілів. Так, зараз перейду, покажу по салону. По салону у нас все доглянуто. До речі, купили гумові коврики, щоб відразу було зручно користуватися взимку автомобілем. Зараз сяду, покажу все детальніше по автомобілю. Такий великий екранчик. Пробіг, до речі, от сто чотири тисячі п'ятсот шістдесят кілометрів. Великий екранчик, є мультисенс, різні налаштування, спорт режим, персональний комфорт. Так, от далі покажу по салону. Все доглянуто, чистенько, охайно, комбінований салон. Дуже класний, зручний сучасний автомобіль. Шкіряне кермо в класному стані, збереженому максимально. Так, от такі у нас вставочки шкіряні. Так, позаду у нас так ось це також виглядає максимально збережено. Так, зараз перейду, покажу з іншої сторони. Так, з цієї сторони у нас також все максимально доглянуто. Покажу кермо з цієї сторони. Великий екранчик. Планшет називають його як Тесла ще екран. Тому кому як подобається. Так, і позаду з цієї сторони ще покажу. Так, от і вид має автомобіль.
Так, зараз ще перейду в багажник, покажу. Так, по багажнику у нас в класному гарному стані. Полиця натиснула, відкрилася. Отак от можна ще вверх підняти, щоб відкрита була більше. Так, дивіться, це от загрузочна площина у нас в один рівень. Так, це блікує щось. Так, запасочка, повний комплект. Це повнорозмірне колесо. Дивіться, кому потрібно, можна спустити це в рівень низ. Отак от. Збільшується по висоті на десять сантиметрів десь в середньому. Кому потрібно, хочеться, щоб було в один рівень з загрузочною площиною. Підняли. Навіть однією рукою можна все зробити. Знизу можна накласти багато чого. По бокам такі ніжки, резиночки. Складається сидіння, підсвіточка, розеточка дванадцять вольт. Така є полиця, яка піднімається, там також щось вставити, якщо потрібно, щоб пакети не їздили по багажнику. Тобто все максимально зроблено для того, щоб було зручно користуватися автомобілем. Має класний сучасний вигляд. Мінімальний пробіг сто чотири тисячі, там сто п'ять тисяч майже. На сто тисячах була заміна масла. Автомобіль регулярно обслуговувався, по блокам все перевіряється, пробіг оригінальний. Тому, кого цікавить, класний надійний автомобіль з оригінальним пробігом, мінімальним пробігом. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео або в коментарях ми дублюємо цю всю інформацію. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно приганяємо автомобілі з Європи. У нас тільки оригінальні пробіги, гарні доглянуті, технічно справні автомобілі. Переїжджайте, дивіться, вибирайте, слідкуйте. Є великий вибір Renault Сценіків в різних комплектаціях. Тому, кого цікавить, всім до зв'язку, до побачення.